Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді найбільш неординарна монета 2023 року, присвячена українським енергетикам. Серія її звучить, назва монети – це «Країна супергероїв. Дякуємо енергетикам». Це пам'ятна монета номіналом 5 гривень, випущена Національним банком України і присвячена українським енергетикам. Власне, що стосується енергетики, тут мало що нагадує щось енергетику. Про це можна дізнатися тільки, власне, з опису монети. На загальному фоні, на зображенні монети, нічого такого подібного, пов'язане з енергетикою, на перший погляд, немає від слова взагалі. Ось так виглядає стилізоване зображення даної монети. Ця монета викликала неабиякі суперечності в колі нумізматів. Більшість відгукнулись про монету негативно, що це таке якесь знущання над українськими енергетиками. Ну, аж поки не почитаєш, власне, опис монети, що вона собою представляє. Тут автором монети був відомий дизайнер Майдуков, який вирішив підійти з особливим підходом. На монеті зображено на аверсі напис «Малий герб України», напис «Малий герб України», напис «Україна» і стилізоване зображення української енергетики в вигляді соняшника. Власне, оце зображення – це соняшник, який от з листям, з листочками, так. І якщо повернути монету боком, то вона якби ніби символізує українську енергетику. Тобто така специфічна задумка, незвичайна. Значить, ось ці листочки соняшника, вони якби представляють собою, уособлюють енергетику. Загальний стовбур і листочки – це відгалуження цієї енергетичної системи по всій території України. Тобто ось таке незвичайне поєднання символу українського сільського господарства соняшника. До речі, Україна займає перше місце у світі з експорту даної культури у світі, причому багато років поспіль. Це наша основна сільськогосподарська експортна продукція. Напис бачимо 5 гривень на гурті. І, власне, реверс монети. На реверсі монети розташований стилізований тризуб.
Ну, власне, на перший погляд, коли я побачив цю монету, я й не відразу здогадався, що це тризуб, аж поки не перечитав опис монети від Національного банку України. То ось так виглядає стилізований тризуб України, на думку автора і художника Сергія Майдукова, який займався дизайном цієї монети. Бо основна маса монет, які виготовляються в Україні, авторства братів Харуків. Ось, а тут чомусь Нацбанк передав розробку дизайну цієї монети новому художнику. НБУ реалізовував дану монету за 98 гривень. Її приблизна ринкова ціна зараз на ринку в районі 150 гривень. В банках їх вже не дістати, вони в основному реалізовувалися у 2023 році в банках-дистриб'юторах. Ну, зараз навряд чи знайдеться знайти її, хоча в Південному, в Пумбі, можливо, можна ще зустріти. Значить, стилізований тризуб у вигляді якихось ніби як ножів, розкиданих на загальному фоні. Ну, ось так бачить автор даної монети. Що цікавого, що номінал вперше з монет України вказаний взагалі на гурті. У 2023 році взагалі не зустрічалося, щоб номінал монети був вказаний на гурті. Логотип Нацбанку також вказаний на гурті, тобто коли дивишся на монету, там не вказано ні номінал, ні логотип монети, і навіть рік не вказаний, то більше схоже на якусь сувенірну продукцію. А ці характеристики вказані саме на гурті монети. Тобто гурт не рифлений, а він вже, відповідно, має дещо такий втиснутий дизайн. Тобто пропис іде, це, прописується весь матеріал саме збоку. І ще що цікавого, це перша монета в Україні, яка має таку особливість. У неї не монетне, а має не монетне, а це монета, яка має монетне, а не медальне співвідношення. Тобто при обертанні монети по вертикалі осі верхня частина реверсу виявляється оберненою на 180 градусів. Іншими словами, верх аверсу збігається з низом реверсу. Це таке незвичайний підхід уже під західний дизайн. Щоб аверс і реверс монети залишався вгорі, монету необхідно обертати не по вертикальній осі, а по горизонтальній. Що цікавого, що про цю особливість в описі монети, запропонованому Національним банком України, не згадано. Навпаки, на промовідео НБУ показано, що співвідношення медальне. Натомість пропонується повернути реверс на 90 градусів, щоб перетворити тризуб на літеру Е, тобто енергія, енергетика.
Тобто ось такий незвичайний підхід до дизайну монети першої в серії, першої монети в серії, яка називається «Країна супергероїв». Там їх вже випущено 3, планується 4, але, можливо, будуть ще зміни в плані НБУ, можливо, буде і більше, але поки що буде 4. Це перша монета в серії, друга була «Дякуємо волонтерам» і третя «Дякуємо залізничникам». Ну, власне, знову ж таки, повертаємось до українського тризуба, не дає мені спокою цей тризуб. Ось, тризуб досить поданий в незвичайному погляді. Виявляється, що якщо повернути боком, що цей тризуб означає букву Е, а буква Е це відповідно є першою літерою слів енергія та енергетика. Тобто тут якби закритий смисл, такий прихований сенс саме ці букви, що от енергетика — це як буква Е у вигляді зашифрованого тризуба. Знову ж таки, повністю неординарна монета. У неї не медальне, а монетне співвідношення — це по-перше. Номінал і логотип Нацбанку не вказаний на самій монеті, а вказаний він збоку. Далі зашифрована енергетика у вигляді соняшника, який асоціюється з енергетичною системою України, що не так-то просто здогадатися, коли береш цю монету відразу в руки, так ні мої знайомі, ні я, з першого погляду не зміг зрозуміти, це точно монета енергетикам присвячена чи не точно. І тільки з опису виявляється, що це соняшник, в якому зашифровано зображення української енергетичної системи. Ну і герб, який з буквою Е також переверни. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, і залишайте коментарі під відео. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!